Всім привіт! Ви на каналі Kim Alisa. Це відео про паперові сюрпризи. Сьогодні у нас нова колекція — це капібари. Ось такий пакетик. Пакетики. І отакий капібара бургер. З цими колекціями ви вже знайомі. Ну що ж, давайте. Давайте сьогодні відкриємо в колекції Тока. Давайте цей. В прошлої новиночки давайте відкриємо теж парний. Давайте цей. І наша нова колекція капібари. Давайте цей. Що ж у нас стільки пакетиків. Поїхали. Розпочнемо з колекції Гадайно. Гадай, що це? Тут у нас отут відкривачка. Тут не порвати саму наліпку. Сьогодні у нас це яйце. Яйцо. Це під номером 1. Отак у нас. Так, следующее у нас це тока. Открывачка у нас зверху. Така у нас крамп. Мені дуже подобається. Такий фермерський крамп. І дуже радий. Під номером 2. 2 у нас ось. Жаль, що у нас поки що нема на такої прозрачної сторінки, але буде. Отак у нас. Дальше у нас колекція наша новинка. Ой, це все. Отак я зробила сторінки. Давайте відкриємо цей пакет. Ну, відкривачки нема.
Ось така капібара, яка сміється. От. Це під номер. Я зробила на двосторонньому скотчі. 4. Ось. Жаль, що тут нема, але це ж ми перший раз відкриваємо. Думаю, вам ця колекція сподобається. Отак у нас поки що. А ви в коментарях напишіть, що це за страва або десерт, як ви гадаєте. На сьогодні це все. Всім пока, всім до зустрічі, па-па.